Дуже добре, що дуже багато людей є, які не змогли, десь які не знали. І тому встановлюємо термін, час, давайте до четверга, до середи, ні.
Через місяць, після свят, після свят.
Тарас, давайте не будемо. Тобто є цілі середовища, які сьогодні не є представлені, є ряд громадських організацій, які не прийшли.
Я її всі подумали, нема профільного ніхто не працює статут.
Звичайно. А вчора вони Будь ласка,
Все.
товариство, що студенти говорять, і нас сьогодні зараз тут більше, ніж на Майдані, може більше тему туди.
І тут і тут нікуди не дінеться, і все рівно вони пропорція мусить бути витримана, бо інакше все не вийде нічого.
Прошу, представте.
Я прошу, мене звати Роман, я є людиною, Роман Малець, я є людиною, яка була перша, одна з перших, в ніч, коли була 10 вечора, і пішов з голосу, що по Києву збираються люди на Майдан.
Прізвище.
Мені не було ліньки, не було таких людей декілька зі мною, які зібралися, приїхали і почали думати, що з цим всім робити. Зараз я бачу на свої очі, як відбувається театр, відбувається поезія і купа пропозицій, які зараз є непотрібними. Насправді зараз йде тиск зі сторони правоохоронних органів, як їх привикли називати, на деяких людей, які є задіяні в охороні Майдану Львівського, не Київського, прошу звернути увагу. Йде тиск на деяких людей, які є дотичні. А ви наразі, тут є дуже багато шановних людей, є дуже багато представників громадськості, організацій, різних структур. А ви зараз сидите і вирішуєте, з ким і куди, кого будемо назначати. Чим ви займаєтеся насправді? Є люди, яких там зараз міліція під хатою чекає, є люди, яким машини палять, а ви сидите і вибираєте.
Називайте поіменно.
Поіменно я список передам. В цілях не розголошення.
Давайте товариство, давайте поіменно.
Я попрошу, не перебивайте, будь ласка.
Поіменно список я вам передам.
Говори, говори.
Він не буде оголошений для масово з зрозумілих причин.
Ну тоді давайте, що ми зараз кажемо.
Я прошу не перебивати. Я вас не перебивав, нікого не перебивав. Сидів тихо рукою 45 хвилин.
Ну, давай, давай, Роман.
Скажіть, я народний
Давай, давай.
Є, я розумію вас, я поважаю вас, я поважаю всіх тут присутніх.
депутат, може треба рятувати? Скажіть прізвище, кого треба рятувати, хлопці?
Це буде вам надано окремим списком, але зараз ви навіть не звернули увагу на те, що є ці пресинги, є ці зазіхання, є ці тиски. Ви сидите і дійсно вирішуєте, хто і куди ким буде робити. Чомусь я вчора з активістом дорожнього контролю, який теж страждає від цього, знайшов собі сили сісти і домовитися про організацію якоїсь виїзної групи, в разі якщо будуть незаконно обшуковувати квартири, яка збереться і серед ночі полетить туди, де будуть обшуковувати. Чомусь ми зібралися і організували ту саму охорону, зібралися, організували ту, то, то і то по імену, по списку є. Є структури, які ми формували. Ви зараз формуєте нову структуру, вищу над всіма. Це прекрасно, це добре, має бути координація. Але припиніть цирк з назначанням людей, які прийшли, мають ініціативу, це класно, добре, супер, працюйте. Але не треба зараз ставити один під одного. Я зараз тут є представлений самим собою. Мене делегував фактично робочий штаб, який працює на Майдані. Люди, які тут працюють не перший день. Ми всі фактично, хто зараз залишився, є з першого дня. Є багато людей, є текучі кадри, так, підтримують час від часу, хтось прийде, хтось піде. Чомусь на Майдані перебувають зараз одні й ті самі люди.
Це не є так легко раз, це є проблема з здоров'ям два, це є маса інших проблем з тими самими правоохоронними органами, в людей, які є в організаціях, які починають тягати по справах, відкритих 3, 4, 5 років тому, або по справах, які взагалі фальшові. Але ви чомусь визначаєте, хто і де буде сидіти. І скільки буде там, стільки там і там. Візьміться за роботу, будь ласка. Я не можу просто так вже дивитися на це. Я вже чув про одні збори, про другі, про треті, про четверті. Я про них взагалі не знаю. Тому що як першим комендантом нашого Львівського Євромайдану. Ви або повідомляйте всіх відкрито, по всіх мас-медіа, по білбордах, у вас є можливість. Не треба розказувати, що ви не можете повідомити там мене чи ще когось. Ви є всі люди, які мають якусь певну владу, які мають певні можливості в цьому місті. Ви ж не просто так тут зійшлися.
Ну, стихійно, само собою не стане.
Для цього потрібно. Я перепрошую, ми не закінчили.
До чого ви зараз сказали всі зауваження для того,
Ми до того, що ми сюди прийшли, ми прийшли сюди, щоб робити Увага!
ви зараз сказали ці зауваження, хвилинку, що дивіться, власне, ви сказали зараз ці зауваження, що вас переслідують ті чи інші речі.
Слухайте людину!
Того, для того, якраз, хвилину, чекайте, хвилину, послухайте, для того якраз і створена громадська організація «Майдан», щоб
Ми ще, я перепрошую, ми ще не закінчили.
О, то без вас би не захистили.
захистити тих чи інших людей. Ми бачимо приклад по Волині, де волинян прийшло через Майдан тисяч 50, а коли постало питання, цієї людини не захистили. Для того і створюється сьогодні громадська організація «Майдан», що можна було і структура була, і статут, для того, щоб захистити тих людей від переслідування.
Так, давайте я ще додам. Ми зібралися сюди, ми сюди прийшли, щоб щось створити, якусь структуру, щоб допомогти. Це робоча мала бути нарада. Ми мали щось зробити, щоб вирішувати такі проблеми, які казав Роман. А що ми бачимо? Наразі ми бачимо людей, які виходять, які бачать подіум і хочуть сказати якесь слово. Я не знаю, чи вони роблять якусь собі рекламу, чи вони ще роблять щось. Я того не розумію, чесно кажучи. Якщо така нарада нічого не може зараз зробити, то давайте ми зберемося якогось наступного разу і закінчимо цей фарс і цей цирк. Бо то не може бути. Ми маємо всі роботи, ми маємо ще стояти на Майдані. Я думаю, вам би теж було добре до нас приєднатися. І не робити тут зараз якогось невідомо що. Будь ласка.
Кажіть конкретну пропозицію.
Перепрошую. Будь ласка, будь ласка. Студентів є конкретна... Будь ласка! Студентів є конкретна пропозиція, напрацьована, в них є сформульовані органи, вони пашуть тут від самого початку першого дня.
Студентів яких? Так. Так.
І прошу це прийняти до уваги і не створювати якихось додаткових структур, і просто скоординувати дії зі студентами і прийняти паритетно.
Звичайно, звичайно.
Це також думка і громадського сектору, і студентського оргкомітету, щоб було на паритетних засадах. Я прошу прийняти пропозицію.
Тільки тихіше.
Дякую.
Це, звичайно, паритет з кожного начального закладу.
Ні.
А як?
Тобто, будь ласка, тобто від вас, будь ласка, пані Ірино, від вас частина 1/3, будь ласка, від громадського сектору і від студентів.
Тобто Тобто, оскільки тобто кожен навчальний заклад, так, має старостат, має...
Ні, не підміняйте поняття.
Ми не знаємо.
Оргкомітет, який стоїть від першого дня. Вони, розумієте, в цьому русі мають бути люди, які фізично отам доклалися на Майдані. Не десь сиділи в кабінетах на парах і тому подібне. Те, що вклалися і фізично були там присутні і працювали. Оті люди мають бути
Ви їх подайте списки їх, списки подайте.
А
запросто.
О!
самоврядування студентське?
В тому числі і студентське самоврядування, яке доклалося до цього.
Тобто Роман Ілик, Станіслава.
Є пропозиція виконання виконання
Шановні друзі, я попрошу... Друзі, будь ласка, хвилинку уваги. Я всіх попрошу хвилинку уваги. Насамперед я хочу всім подякувати за активність і за участь, за те, що ми справді активно і дієво обговорюємо всі проблеми, які є. Але в мене є перше запитання до всіх. Скажіть, будь ласка, громадська організація «Майдан» – це є в нас вертикаль чи горизонталь? Добре. Якщо ми говоримо про те, що ми діємо автономно, у межах горизонталі, не узгоджуючи дії по вертикалі, то межі цієї автономії де є? Які в неї є площині? Це треба чітко розуміти, друзі. Я говорю про серйозні речі. Або ми діємо в рамках проекту загальнонаціонального, без всяких автономій на місцях, або ми діємо в рамках національного проекту «Майдан». Тут є два різні шляхи. Абсолютно вони діаметральні. Тому що відомо, що на сьогоднішній день загальнонаціональний проект статуту «Майдан» громадської організації робиться зараз в Києві. Якщо ми готуємо свій проект, будь ласка, ми від цього відмовляємося, відмежовуємося, говоримо про те, що нам це не потрібно, і опрацьовуємо свій проект, визначаємо квоти і працюємо в цих рамках. Це є також шлях. Інший варіант. Якщо ми беремо за основу те, що напрацьовується в Києві, визначаємо і вносимо конкретні пропозиції, які тут прозвучали, і, на мій погляд, дієві пропозиції, які Київ має почути, і процентне співвідношення, і інші речі, які стосуються того, як би мав формуватися оцей Майдан як громадська організація, передаємо їх, а їх сьогодні прозвучало щонайменше 5, я записав, дійсно дієвих, дійсно корисних, дійсно, які дадуть результат в кінцевому результаті, якщо ми побачимо національний проект громадської організації, яка буде діяти по вертикалі.
Тому наступне. Питання того, хто входить туди. Друзі, щодо політиків не дискутується. Абсолютно не дискутується. Дискутується процентне відношення їх там. Тому що відомо, вже був у нас Майдан без політики. А хто вас витягує з в'язниці сьогодні? Хто ходить по судах? Хто організовує в Києві колонії?
Ти, напевно.
Хто це робить? Це роблять не політики.
Ти, напевно, дядя Юра.
Ви хочете сказати, друзі, що ви обійдетеся сьогодні без політиків? Ви не обійдетеся. Хвилиночку, друзі. Хвилиночку. Тому питання участі політиків в громадській організації «Майдан» не дискутується. Дискутується процентний склад. Скільки людей туди повинно увійти. Оце є інша справа. Друге питання. Туди входять представники громадських організацій. Друзі, структуровано, будь ласка. Структуровано представники громадських організацій. Чому я говорю структуровано? Тому що є керівник громадської організації, є зареєстрована громадська організація, є формальний керівник, де записаний в органах юстиції, що він уповноважений від тої громадської організації входити в склад Майдану чи приймати ті чи інші рішення. Якщо він не уповноважений, то нехай громадська організація визначить уповноважену особу, не обов'язково керівника. Хто буде представляти інтереси громадської організації в громадській організації Майдан? Наступне питання, яке стосується молодіжних середовищ і студентів. Безумовно, це велика квота має бути. І я з цим погоджуюсь. Але знову ж таки, це повинно бути теж структуровано. Структуровано рамками чого? Це також треба сісти, домовитись, визначитись, визначити лідерів, визначити, що називається уповноваженого представника від того середовища, яке входить. Є безліч, друзі, молодіжних середовищ, в тому числі студентських, які би мали там бути, які би мали туди делегувати своїх представників в цю потужну громадську організацію. І останнє, друзі, мої члени сім'ї і родини, деякі із них, не входять в жодні з перелічених цих організацій, про які я сказав. Ні в політичну, ні в громадську, ні в студентську. То скажіть мені, друзі, ну вони проти режиму. І вони за те, що робить Майдан. Вони мають право туди увійти чи ні? Мають. В який спосіб? А в спосіб персонального членства. Тому, перше, що ми зараз дискутуємо? Персональний склад, всі, хто тут є, є персонально членами громадської організації. Це не дискутується. Дискутується сьогодні, якщо дискутується питання статуту, давайте ми тут з вами домовимося, який це є статут. Вертикальний чи це буде горизонтальний? Який шлях ми вибираємо? Оце є друге. І третє. Якщо ми вибираємо вертикальний статут і розглядаємо проект Львівської громадської організації «Майдан» в рамках національного проекту, То це є шлях подання пропозицій, дієвих пропозицій, які обов'язково повинні бути враховані в Києві. І туди повинні бути делеговані уповноважені представники нашим зібранням, які повинні відстояти кожну із тих пропозицій, яка, на наш погляд, є дієвою, яку там треба відстояти, щоб вона обов'язково була врахована. І наостанок, якщо ми, друзі, тут дискутуємо керівні органи, я встав і пішов геть. Можете на моє місце, я вчора не був, я не знаю, що вчора відбувалося. Але я вам ще раз говорю, що я вам от офіційно заявляю, що немає жодних якихось намірів чи немає жодних якихось претензій на керівні органи. Ви зрозумієте, не це зараз треба дискутувати. Дискутувати треба зараз сьогодні про те, що давайте проведемо загальні, масштабні установчі збори, і на тих установчих зборах, великих, масштабних, визначимо ті формати, про які я говорю. Дякую за увагу.
Так, по черзі, а тепер почекайте.
Вельмишановне панство, так як до мене було звернення, мушу відповісти.
Дозвольте, не було до вас звернення. Борис,
Я не
На мене було.
Борис, Борис,
звертався.
Будь ласка, на мене
Я
Борис,
звернення.
персонально до вас.
Борис. Я просто сижу перед, мені всіх видно. Прошу, чоловік тримає руку, і тоді всі.